У нас в гостях лікар аюрведи Віктор Мацишин. Доброго ранку. Ми сьогодні будемо розкривати секрети медитації.
Ранок.
До речі, в традиційній медицині, особливо в Сполучених Штатах та Європі, медитацію прописують пацієнтам замість пігулок. Тож, як та від чого лікує медитація, поговоримо після сюжету.
Медитація. Її практикують мільйони звичайних людей у всьому світі, незалежно від віку і статусу. З десятків різновидів медитативних практик науковцями вивчається трансцендентальна медитація. Тривалі дослідження показали, що такий вид медитації – єдина ефективна пігулка від стресу. З медитації ось уже два роки починає свій ранок Ольга Дякова. Ця молода жінка успішна у роботі, мама двох чудових хлопців і просто надзвичайно активна людина. Почала медитувати, коли зрозуміла, що у її суперактивному житті не вистачає рівноваги.
Я с утра каждый день просыпаюсь в пять тридцать, у меня хватает времени на утреннюю зарядку, на медитацию, всех разбудить, собрать, приготовить завтрак и спокойно начать уже свой рабочий день.
Трансцендентальна медитація – не віра, не релігія і не філософія, а певне тренування мозку та нервової системи. Медитувати може кожен, потрібно лише знайти двадцять хвилин зранку і ввечері.
Ты абсолютно понимаешь, что происходит у тебя вокруг, ты не засыпаешь, ты не отключаешься. Не знаю, как объяснить, это очень просто на самом деле, когда ты начинаешь это практиковать. Когда пытаешься объяснить, немножко сложно. Трансцендентальная медитация — это на самом деле просто глубокое качественное расслабление. Расслабление твоего физического тела и твоего мозга.
То з чим відрізняється трансцендентальна медитація від усіх інших? Як вона працює? Що необхідно, аби навчитися медитувати? Та які показання та протипоказання існують?
Отже, Віктор, чим відрізняється трансцендентальна медитація від всіх інших видів? Я завжди, коли думала про медитацію, я уявляю, уявляла собі роботу з енергетичними потоками, вважала, що це дуже складно.
Ви знаєте, все набагато простіше і доступніше. Трансцендентальна медитація Махаріші, вона дійсно сьогодні така найрозповсюдженіша в світі, і дослідження підтвердили ефективність, простоту, безпечність, що немало важливо. Можна поділити всі медитації на три групи.
Так.
Практики концентрації, де ми прикладаємо зусилля, стараємося.
Угу.
Це неприродньо, і тому цим, як правило, довго не позаймаєшся, і воно якось так, ну, не дуже би хотілося навіть таке мати. Друга група – це практики споглядання. Вони якби приємні, так, ви споглядаєте, ваш розум такий поверхнево рухається, але в активності це, на жаль, не дає вам підтримки, якої би хотілося. І третя група – це практики так звані спонтанного самотрансцендування. Це якраз техніка трансцендентальної медитації. Під час цієї медитації людина сідає в зручне положення, вона може сидіти закритим, ну, вона сидить з закритими очима, але положення зручне, це не обов'язково якесь має бути спеціальне положення, поза тіла.
Угу.
І просто закривши очі, вона медитує.
І що цікаво, от якраз момент, який я підкреслюю завжди, рекомендуючи, це дуже якісний, глибокий відпочинок. Це є основа нашої активності, це основа нашого здоров'я, це основа наших досягнень. Людина сьогодні дуже виснажена, втомлена в житті, і нам просто необхідний якісний відпочинок.
От поясніть, ви як невропатолог, поясніть ефект медитації з точки зору медицини.
Значить, в цій медитації ми використовуємо природу нашого розуму. Розум постійно рухається з об'єкту, який його менш приваблює, до об'єкту, який більш приваблює.
Угу.
Тобто розум рухається просто виключно в напрямку більшого щастя. В цій медитації ми розум залишаємо в стані пробудженому, але не направленому, звичному для нас. І коли розум ніхто нікуди не підштовхує, тобто органи відчуттів його не тянуть назовні, розум спонтанно повертається до себе додому, тобто до свого істинного «я». Таким чином, сама природа реалізує саму медитацію. Ми просто створюємо умови, щоб це почалося. Для цього ми використовуємо спеціальні звуки, які не мають змісту. Ці звуки до нас прийшли з древньої традиції ведичних вчителів. Я їх отримав від Махаріші і знаю, як правильно кожному індивідуально підібрати цей звук і навчити цим звуком користуватися.
А для чого цей звук?
Цей звук потрібен, щоб розум залишався пробудженим, але одночасно не направленим.
Угу.
Тому що якщо розум не має за що зацепитися, він буде кудись рухатись, його будуть звуки відволікати, якісь думки будуть приходити.
Угу.
Цей звук просто дає можливість розуму належати самому собі.
А є якісь протипоказання? Може, комусь не можна займатися медитацією?
Є певний перелік станів, в яких ми е, дуже обережно відносимось до навчання, їх дуже мало, але вони існують, тому це, ну, можливо, це такі складні психічні захворювання.
Які? Угу.
Це можуть бути, наприклад, е, ну, стани, де людина просто не здатна належати якби, е, якомусь такому психологічному здоров'ю. Ну, це, напевно, дуже-дуже маленька група. Як правило, можуть навчатися діти там, з п'яти-шести років і люди до самого старшого віку.
А взагалі, ну, я, як це працює? Яких, яких хвороб можна уникнути? Ну, крім того, що свіжість, бадьорість, ясність розуму.
Ви знаєте, причина всіх хвороб – це раніше накопичена втома, стрес, напруження. Вони десь в підсвідомості ховаються, починають продукувати імпульси, які впливають потім на метаболізм, на мікроциркуляцію, на ендокринну систему.
Угу.
Потім результатом є симптоми. Симптоми, вони розумі-, зрозумілі вже є на матеріальному рівні.
Угу.
Лікування, як правило, подавляє ці симптоми, але причина залишається незмінна. Вона скрита в підсвідомості, її визначити неможливо. В цій медитації відбувається такий дуже цікавий момент. Усвідомлення проникає на глибокі рівні підсвідомості і привносить туди усвідомлення.
Угу.
Як така підсвідомість відступає, і умови, які були необхідні для того, щоб цей стрес продовжував нам шкодити, просто зникають. Стрес автоматично розчиняється. Схоже, як коли ми заходимо в темне приміщення, у нас якесь відчуття спочатку страху, але як тільки запалюється світло, моментально це відчуття зникає.
Угу.
Схоже відбувається і в медитації.
Як результатом цього в активності відчуваєте більше впевненості, з'являється якась точка опори.
Угу.
Ну, наприклад, на сьогоднішній день, якщо говорити про здоров'я, Американська асоціація кардіологів от в тринадцятому році дала вже резолюцію, офіційно підтвердила ефективність цієї техніки трансцендентальної медитації Махаріші.
Угу.
Таким чином, цю техніку можна успішно використовувати в медичній практиці. Я це роблю більше п'ятнадцяти років, і я можу вам підтвердити це.
Залишається вже дуже мало часу. Скільки часу потрібно на навчання?
Навчання триває чотири дні по годині в день. І після того людина самостійно може продовжити це навчання.
Скільки часу триває медитація кожного дня?
двадцять хвилин зранку, двадцять хвилин ввечері. Кожен тиждень я проводжу такі заняття, проводні лекції у нас на четверту годину в клініці, і кожна людина може безкоштовно прийти послухати про це.
Угу.
Так.
Тобто медитація, насправді, це можна дійсно позбавитися багатьох хвороб. І, як ви казала, ви, як ви казали, вчинки будуть тоді правильними, і все буде робитися так і виконуватися, як ти про це мріяв, але не виходило.
Ми просто запалюємо світло там, де завжди була темнота. І темнота, та, та.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо, Вікторе. Чекаємо вас знову в гості. Нагадаю, у нас в гостях був лікар аюрведи Віктор Мацишин. Ну, а сніданок триває.